Загиблі, поранені, депортовані. Як російське вторгнення впливає на дітей?
Дитині дають в руки зброю, і вони там щось тренуються.
Я не пам'ятаю, щоб діти були фоловерами, послідовувачем прямо серійних вбивць.
Скільки їх Росія вивезла на свою територію?
Навіть технічно дуже важко тепер уявляти, як людина зможе знайти своє коріння.
Та скільки вдалося повернути? Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Президент України Володимир Зеленський переніс дату Дня захисту дітей. Тепер його будуть відзначати не першого червня, а двадцятого листопада у Всесвітній день дитини. Дата першого червня ж закріпилася переважно в пострадянських країнах і країнах колишнього соцтабору. Її встановила Міжнародна демократична федерація жінок у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. Утім, сьогодні у програмі ми докладніше розповімо про вплив війни на українських дітей, що розповідають юні українці про свій досвід в окупації, як Росія намагається змінити їхню ідентичність та хто допомагає повернути депортованих українських дітей. Окупований Генічеськ, двадцять четверте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Українські підлітки з паспортами Р Ф в руках йдуть складати російський єдиний державний іспит. На захопленій Росією частині Херсонщини його провели вперше, повідомив призначений Кремлем керувати окупованою частиною Херсонщини Володимир Сальдо. Віталій цього уник, адже йому вдалося виїхати з окупованої території у квітні дві тисячі двадцять четвертого року. Але з новинами Приазов'я хлопець погоджується спілкуватися лише письмово та зі зміненим ім'ям, бо в окупації залишаються його друзі та знайомі. Віталій згадує, російська адміністрація тиснула на кожну родину, яка не змогла виїхати.
Тиск на батьків був сильним. Влада вимагала, щоб діти ходили до російських шкіл. Якщо цього не відбувалося, до родин приїжджали соцслужби і погрожували, що будуть займатися інші органи, або заберуть дітей у дитбудинок. Батькам говорили, що якщо не будуть виконувати вимоги, діти будуть примусово переведені в російську систему.
Окупанти скоротили викладання української мови до одного уроку на тиждень. Натомість російської було сім уроків, каже Віталій. За використання суржику або української у побуті називали ждунами. Уроки історії перетворювалися на суцільну пропаганду, згадує він.
У коледжі викладач О Б Ж, колишній військовий або ФСБшник, принижував, ставив провокаційні запитання, змушував писати доповіді про українських націоналістів і погрожував: з такою доповіддю тебе можна до Еф Ес Бе здати. Також були випадки з моїми знайомими. Хлопця Максима, якому було дев'ятнадцять років, забрали до підвалу за те, що він глузував з російського прапора, і після затримання він зник, навіть мати не знає, де він. Його та інших били, катували шокерами, розтягували, ламали ребра. Такого тиску зазнавали навіть чотирнадцятирічні хлопці.
Те, як Росія намагається ідеологічно впливати на українських дітей, документують українські та міжнародні організації. Зокрема, співробітники антидискримінаційного центру «Меморіал Брюссель», розташованого у Брюсселі, постійно спілкуються з українцями та українками, які мають родичів на окупованій території. Співрозмовники наголошують на тому, що проукраїнськи налаштовані діти та їхні батьки зазнають утисків і цькування, переповідає експертка антидискримінаційного центру «Меморіал Брюссель» Віра Грузова.
Я можу привести приклад, що багатодітна родина, яка проживає на території окупованого такого не дуже великого містечка, в них школа одразу якби перейшла на бік колаборантів, і ніби відомо, да, що всі, хто в школі, вони проти тебе, бо вони одразу стали на підтримку чужої сторони. І там, відповідно, є оця історія зі співанням гімну кожен день чи щось таке, да, і, звісно, є ця військова програма, де там уроки ці відбуваються регулярно, да, і там, звісно, не можна просто відсидітися, там треба, треба щось говорити, щось робити, якось діяти, да, той гімн треба співати словами, ротом, да, і так далі. І от, наприклад, дівчина, з якою ми говорили, молода, вона живе в Європі, а її родина живе там. І вона каже, я переживаю за своїх молодших сестер, і я не знаю, як доля, власне, з ними, да, обійдеться, якщо вони не зможуть якби вчасно знати, де треба щось сховати, або щось не робити, або витримати більше, да, наприклад.
Крім того, на окупованих територіях України діють одразу кілька російських мілітаризованих рухів. Це, зокрема, «Юнармія» та «Двіження первих». Українські діти втягуються в систему, де загарбники налаштовують їх проти рідної країни, продовжує Віра Грузова.
І це спеціальні організації, які створюються для саме молоді, в які або батьки можуть віддати, або система може, наприклад, ну, рекомендувати, спрямувати туди певну дитину. І є випадки, коли туди потрапляють українські діти, да, українські підлітки, і там вже відбувається прям мілітаризована така діяльність, да, коли дитині дають в руки зброю, і вони там щось тренуються і так далі. І, звісно, все це тренування відбувається в сучасному контексті, да, коли е, дитина з України, це діти, якими ми опікуємося і про яких, да, думаємо, коли говоримо про порушення прав, опиняються в ситуації, де вони змушують, їх змушують робити дії, які повністю якби суперечать тому, що всередині дитина думає про, наприклад, свою країну чи своє походження. Да? І тут ми говоримо і про психологічне насилля, і про Таку незаконну мілітаризацію і про обмеження прав дитини на вибір того, як, власне, вона хоче, які вона має погляди, да, на світогляд, на релігію і на свободу свою дій.
Юристка благодійного фонду Save Ukraine Мирослава Харченко доповнює картину. Дітей в окупації змушують не тільки вчитися поводженню зі зброєю, але й імітувати роботу російських силових структур.
Наразі м, зараз дійшло до того, що на окупованій, ось вчора повернули дитину, на окупованій території Херсонської області класи розділені, е, е, як би так сказати, по, ну, департаментно. Тобто, наприклад, дев'ятий клас – це клас, який грає, що вони кадети. Одинадцятий клас грає, що вони юнармія. Там ще якийсь там клас грає, що вони поліція. Це, знаєте, як, типу, як е, шкільне самоврядування, коли міняються, і це так само.
З розповідей дітей, яким вдалося виїхати з окупації, юристка робить висновок про ще одну рису цих мілітарних об'єднань – нормалізацію насильства.
Це дійшло вже до такого театру абсурду, що там, ну, ну, жахливо. Ось що вони от говорять, юнармія. Захотів і вдарив. Тобто без, безкарність, так якби прославляється там. Кадети, це в них вважається найвищий там рівень привілегії. У них наступний лозунг: роби все, що хочеш, тобі нічого за це не буде. Все, що хочеш, це і побиття інших учнів, і знущання, і так далі. Тобто це і не лише на територію освітнього закладу, це поширюється на всю історію, на всю історію е, м, життя в окупації.
сімнадцятого травня у Бердянську знайшли вбитою семирічну дівчинку Ангеліну. Прокремлівські канали, а згодом і Бердянська міська військова адміністрація розповіли, що вбивцею слідчі вважають чотирнадцятирічну школярку, а вона надихалася злочинами так званого бітцевського маніяка Олександра Пічушкіна. У дві тисячі сьомому році суд у Москві визнав Пічушкіна винним у вбивстві сорока восьми людей та призначив покарання – довічне позбавлення волі. Юристка благодійного фонду Save Ukraine Мирослава Харченко вважає вбивство дитини в Бердянську наслідком російської політики з нормалізації насильства.
Під час України, там, коли влади України на тій території, ну я не пам'ятаю, щоб діти були фоловерами, послідовувачем прямо серійних вбивць. Вони могли наслідувати приклад, <laughs> не знаю, того ж солдата, якогось блогера, якогось там популярного серед тінейджерів якогось лідера, але ніколи не було такого, щоб наслідували саме серійних вбивць. Це ж означає, що цю інформацію ця дитина десь знайшла, і знайшла її досить ретельно, вивчила в відкритому доступі, тому що з того, що пишуть телеграм-пабліки, вона повторила абсолютно все. Тобто вони навмисно поширюють отам оці всі аморальні і насильницькі історії. Тож вони ще і показують оце все насильство, демонструючи його. Коли дитина бачить це в відкритому доступі, вона вважає автоматично, що це нормально. Інакше е, щось секретне би й не показували, щось таке би люди ховали, дорослі би ховали. А якщо ця інформація гуляє у відкритому доступі, значить так можна робити. Тому вони не фільтрують.
Після початку повномасштабного вторгнення українська влада наголошує на тому, що Росія примусово вивозить українських дітей з новоокупованих територій. сімнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт президента Росії Володимира Путіна та уповноваженої з прав дитини Марії Львової-Білової за депортацію українських дітей до Ер Еф. Відтоді Путін зміг відвідати лише одну державу, яка ратифікувала Римський статут – Монголію. Росія часто видавала депортацію за усиновлення, розповідає експертка антидискримінаційного центру «Меморіал Брюссель» Віра Грузова.
Ми говоримо про самих-самих маленьких дітей, яких, яким змінюють ім'я, нічого не розповідають про їх походження, в них нема документів про їх походження, да? Так і про більш дорослих дітей, яких, наприклад, коли всиновлюють, то їм дають інші прізвища і так далі. І навіть технічно дуже важко тепер уявляти, як людина зможе знайти своє коріння, коли, наприклад, стане повнолітньою.
За інформацією українського державного порталу «Діти війни», Росія депортувала або примусово перемістила дев'ятнадцять з половиною тисяч українських дітей. Організація Bring Kids Back ю ей нарахувала тисячу триста сорок п'ять дітей, яких вдалося повернути з Росії або окупованих територій. Одна з організацій, що сприяє поверненню дітей – благодійний фонд Save Ukraine. Юристка фонду Мирослава Харченко каже, особливо намагаються виїхати хлопці-підлітки. Вони розуміють, що їх можуть забрати в російську армію та відправити на війну. І саме підліткам окупанти перешкоджають найбільше.
Якщо вони тільки зап- запідозрили, не можуть довести, дитина нічого не проговорила, вони відправляють таких хлопців в Ростов-на-Дону для проходження детектора брехні. Якщо дійсно дитина мала м, з- намір виїхати в Україну, це там з'ясовується і знову ж застосовується те, що проговарювали. І також дуже репресивно зараз е, ставляться до сиріт. А ми готуємо різні документи на сиріт, яких ми вивозимо. Це різ-, ну, різні абсолютно випадки, все, звісно, індивідуально. І на якихось, е, кордонах ми могли показувати російські документи про опіку, на якихось українські. Зараз це дуже жорстко, вони Телефонують на тих на тих кордонах в соціальні служби, перевіряють, з'ясовують. Якщо десь щось неретельно підготовлено, десь допущена помилка, когось не поставлено до відома, їх так само в кращому випадку просто завертають, відправляють жити назад в окупацію. На в гірших випадках їх там звинувачують в намірі торгівлі дітьми, торгівлі органами і так далі. І це можуть бути і покарання, і сроки, і, ну, так, і все що завгодно. Тому ось ми бачимо такі тенденції до репресій на виїзд сиріт і підлітків, які на, ну, накануні отримання повістки, скажімо так.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України, редакція не може отримати офіційне підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. З початку повномасштабного вторгнення Росії загинуло шістсот тридцять українських дітей. Ще тисяча дев'ятсот шістдесят шість отримали поранення, підсумував Офіс Генерального прокурора України. У свою чергу Національна поліція веде підрахунок дітей, зниклих безвісти. Такими вважаються дві тисячі двісті тридцять вісім юних українців та українок. Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.